Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні на перегляді у нас такий класний, красивий автомобіль стильний. Mercedes-Benz B двісті, який ми привезли тільки із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої постановки на облік. МРЕО рядом, тут два кілометри. Допоможемо, кому потрібно. Зразу скажу, ціна питання реєстрації в МРЕО на перший облік такого автомобіля обійдеться вам в три з половиною — чотири тисячі гривень. Не триста, не чотириста доларів, а три з половиною — чотири тисячі гривень. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає цей автомобіль, розкажу технічно, візуально, в салоні все розкажу, покажу історію, розкажу про цей автомобіль, де ми його взяли, як ми його купили, ну і так далі. Зразу скажу, що він практично ідеальний, що зовні, що технічно. Отже, і буду показувати слабі больні місця е, такої моделі, і щоб звернути вашу увагу, наскільки тут збережений стан. Отже, це дві тисячі сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун ем пі ай атмосферний, на який без проблем ставиться газ. сто тридцять шість кінських сил, дві тисячі сьомий рік, коробка автоматична, семиступенева, варіатор, хороший, нормальний, безпроблемний варіатор цих машин. І економний, тому два літра бензин їде добре і економна ця машина. Траса шість літрів, мі-, змішаний цикл сім і два і місто дев'ять літрів для такої великої машинки. Компакт вен. Хороша комплектація, бачите, тут і противотуманки, і парктроніки спереді, омивачі фар, біксенон. Красивий мерседесовський серебристий колір, практичний, не видно пилі. Ну і ізюмінка, гляньте, яка панорамна, панорамний дах. Працює, покажу, як здвигається, там все закривається і так далі. Ось стан автомобіля. А, рижиків, вздуття фарби, чогось такого, сколів серйозних, нічого такого немає. Дуже бережна експлуатація і гаражне зберігання. Там під капотом скрізь я покажу, і ви побачите, що по кузову вона ідеальна. І так же ж само і знизу ми піднімали, дивились, там все сухо, красиво. Бачите, оригінальні наклейки вон є на арках.
Максимально близько показую кожну деталь, щоб було зрозуміло, наскільки збережений стан і як класно виглядає цей автомобіль. Скло по периметру сьомого року мерседесовське. Ззаді є парктроніки. Часто бампера там збоку почухані при паркуванні. Гляньте, як тут. Даже знизу покажу вам. Ось в такому стані ми привозимо автомобілі з Європи. Німеччина, Нідерланди, Швейцарія, Бельгія, Франція, Литва, Польща. З усіма країнами працюємо. Цей конкретно приїхав із Німеччини, до речі, своїм ходом. Часто тут зазори бампер-крило, тому що цепляють бампером оббровки і так далі. Гляньте, тут передній бампер, він зовсім ніде нічого не цепляв. Стан просто ідеальний. Також є датчики світла, датчики дощу. Автоматичне світло. Тепер по салону. Ну і перше розпочнемо із заднього ряду і багажника. Дивіться, яка трансформація може бути. Дуже багато місця. Це автомобіль більший, ніж Golf Plus. І десь таких розмірів, як Renault Scenic. Гляньте на ось ці пластики, резинки. Тут нічого не возили, він як новий. І тут, дивіться, нічого не затерто. Є повнорозмірна запаска. Е, також це двойний пол, ця кришка опускається ще вниз. Гляньте, який величезний багажник. Тут на, приїжджаєш на природу, можна спати. І дуже легко він складається. Просто раз.
Два. І все, гляньте, скільки місця ззаді. Так, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Опа, отак. Попав ремінь між сідушкою. Те ж саме і тут. Дивіться. Е, раз. Гляньте ось як тут чисто все. Два. Гляньте, скільки місця. Часто дуже потерпають ось ці міждверні пройоми. Ремні сюди попадають, придавлюють, б'ють, тут поцарапане і так далі. Ось ці петлі ржавіють, подивіться, як нова. Гляньте, як тут. Коли дітей возиш ззаді, часто тут ногами царапають і так далі. Гляньте, як тут красиво. В ідеальному стані. Ну і карти, звичайно, гляньте, вони як нові. Ні потертостей, ні царапин, нічого нема. Бувають рижики ось тут, по дверям внизу йдуть. Тут ідеально все. Те ж саме і тут. Гляньте. Ну, скажу так, скоріш всього, тут їздила одна тільки людина. Шторка є, все є. Ну і стан салону, звичайно. Гляньте, який акуратний. Водійська сторона. Карти, гляньте. Все працює в цьому автомобілі. Електроніка, все-все-все працює. Стан крісла водійське, гляньте. Нічого не продавлено, не протерте. Ось автоматичне світло. Є круїз-контроль.
Часто ось тут продавлений підлокотник. Гляньте, він як новий. Можна так робити, збільшувати. Часто тут не, не видвигається поломане. Часто тут облізший хром, гляньте. Ось тут царапини часто, витертий е, рычаг, гляньте, як новий. Є е, такий спортивний режим цієї коробки. Кнопка відключення е, парктроніків. Кондиціонер працює, все працює. Сюди можна красивий дисплей поставити, сучасний. Дзеркало з автоматичним затемненням, мультируль, бортовим комп'ютером, магнітолою можна управляти, все можна управляти. Зараз подивимось технічно по цій машинці. двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Он, бачите, останній пробіг, це кілометраж з Німеччини їхали, дві тисячі двісті шістдесят чотири кілометри зафіксований. Два ключі. Заводимо. Включаємо запалення, всі лампочки загорілись, чек загорівся. Заводимо. Без проблем машина завелась, все потухло, показує, що я не пристебнутий. Кондиціонер виключив, обороти зафіксувались. Зараз подивимось під капотом, як працює двигун. Помилок ніяких немає. Ну, що у нас по пробігу? Ми тут їздили по городу. Т О, що там показано Т О через дев'ятнадцять тисяч. Це переключать магнітолу можна. Це ось теж бортовий комп'ютер. Це обнулить, він ніколи не обнулявся. Треба. Ну, коротше, тут треба обнулити. Ну, ось так от працює бортовий комп'ютер. Переключають, багато тут чого можна цікавого. Йдемо подивимося, як працює двигун. І по вихлопу. Робота двигуна знаменитий, часом перевірений двохлітровий бензиновий двигун, безпроблемний. Дуже хороший двигун. Він їде, повірте, динаміка дуже достойна цієї машинки. Так, показую під капотом, слухайте, як працює двигун, і показую під капотом е, теж больні місця у Мерседесі. Часто ось тут рижики йдуть. Часто навіть тріскає ось цей герметик. Тут все нормально. Ось, до речі, бачите, обслуговування сервіс якась стара. двісті двадцять двісті двадцять три тисячі було в двадцять першому році. Е, часто ось там, де накладка на рульову рейку, е, ржавіє, там потім ось той стабілізатор рульовий ржавіє часто. Тут все нормально. Машина зберігалась в гаражі, акуратна експлуатація всі ці роки, тому, тому такий і стан під капотом. Це омивайку сюди заливати, вона знімається. Ось стан роботи двигуна. По вихлопу, да, і до речі, капот можна піднімати в двох режимах. Бачите, це максимальний. Легко все достати, самому можна дещо обслуговувати. Ну і по вихлопу. Ні дима, ні пара, нічого немає. Конденсат там є. Покажу, як працює світло. Хороше світло дуже в цієї машинки. Дуже класне, я скажу, навіть світло. Так, закриваємо капот. Всі зазори, все рівно. Ну, машина не бита. Гляньте, як виглядає. Класно. Тепер покажу трішки історії, обіцяв. Ну, зрозуміло, ось бриф, документи, є сертифікат, митна декларація, автомобіль розмитнений, я говорив. Там є обслуговування. Ось, щоб ви розуміли, ця машина, ось об'явка, по якій ми купували цей автомобіль в Німеччині. Ось Mobile D. Ось дивіться, двісті двадцять чотири тисячі. Вказано було сьомий рік. три тисячі дев'ятсот сімдесят євро. Mercedes-Benz B двісті. Зараз у нас тут по пробігу. Ой, хвилинку. Хвилинку, хвилинку. Так, так, двісті тридцять дев'ять.
Не х- Хороша машина, довго не хотіли нам продавати, там німці виставили її. От, потім все-таки ми домовились. Дорого. Але хороша. Тобто хороший Мерседес, отакий от, коштує в Німеччині, ну, чотири-п'ять тисяч євро. А якщо дуже малий пробіг, то й шість-сім. По такій же ж ціні, як у нас тут в Україні продають. Тому, друзі, е, а, хотів показати, як ще працює панорамний дах. Ну, теж така цікава фішка. Як він складається, хто не бачив, не знає. Такими ламельками раз, раз, раз. Є. Потім оту шторку подвинув і можна закривати. Точно так же і провітрювання спершу, а потім отак от відкривається. Дуже грамотно зроблено, панорамний дах не протікає. Тому, друзі, закінчую перегляд такої класної автомобіля. Комфортний, з ходовкою все нормально, шумка хороша. Ну, саме те, для сім'ї, дітей в школу возить, це самому приємно на роботу їздити. Та й по трасі вона дуже класно себе веде. Всіх запрошую на перегляд, на тест-драйв. Знаходимося в Києві. Адрес не буду говорити, тому що коли говориш адрес, то щось YouTube блокує відео. На окружній дорозі напроти отеля Тиси знаходиться автомайданчик. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і анонсую, що у нас працює програма «Лізинг Кредит» Трейдин. На цьому все. До зустрічі.